Всім привіт! Багато хто вас зрозумів, де ми все-таки знаходимося. Це Таїланд, вірно. Ми поїхали в Таїланд на деякий час. Ви подивіться, який заді мене прекрасний вид. Це море. Ми сьогодні приїхали на воєнний пляж. Зараз розповім більш детально, що це таке і чому ми приїхали саме сюди. Я собі взяв авокадове смузі. До речі, коштує воно всього лиш навсього 2,5 канадських долара. До речі, я створив свій телеграм-канал. Кому цікаво, підписуйтесь на телеграм, там інформація виходить набагато швидше, ніж на Ютубі. Ну що, почнемо по порядку. Приїхали ми в Таїланд буквально десь півтори неділі назад. Чому обрали саме Таїланд? По-перше, в Таїланді дуже дешеві ціни, це те, що нас реально привлекло. Зараз ставлю вставки своєї квартири, яку ми орендували за 500 американських доларів. На секундочку, це 630 канадських доларів. Як на мене, це дуже дешево, якщо враховувати те, що в Канаді ми орендували квартиру за 2900 канадських доларів на місяць. Тобто тут значно дешевше по житлу. Плюс до всього, ні для кого не секрет, що в Таїланді дуже тепло, тут дуже багато сонячних днів і багато хто з туристів приїжджає сюди відпочивати. Зараз ще поки що не сезон, тому що на вулиці на що там 16 чи 17 вересня, якщо бути точним, не пам'ятаю. А сезон починається десь через місяць. І після цього трішки ціни виростуть. Дуже вигідно брати контракти на рік. Тобто квартиру орендувати на рік, ціна десь в середньому так і буде коштувати там, давайте в канадських доларах з вами будемо говорити, десь 600 канадських доларів. Як на мене, це все-таки дешево. Так чого ж вибрали Таїланд? Як я сказав, тут дуже багато сонячних днів, тут практично немає такого холоду, хоча українці, які тут живуть давно, ми вже, до речі, познайомилися з українцями, вже ходили на мафію, збирали навіть один раз волейбол, то кажуть, що це ви так думаєте, що тут не холодно, але інколи буває прохладно. Ну, тайці ходять в курточках, в штанах, тому що вони, напевно, не дуже, так сказати, привикли до такої температури, для них це холодно, для нас це дуже і дуже жарко, тому що ми приїхали з Канади, і, до речі, там же ж перепади температури набагато більше, ніж тут. Тут, в принципі, такої навіть і немає. Ну що, зараз більш детально, чому ми вибрали саме Таїланд. Перше, ні для кого не секрет, я вже розповів у своїх відео, що хотів би дуже сильно побувати на Балі. Але на Балі є одна дуже маленька проблема, це те, що не можна завести туди олівку. Ввоз олівки коштував би нам в районі 5000 доларів, і плюс до всього їй би прийшлось сидіти там ще карантин. Карантин сиділа б вона 2 неділі. Ну, а для неї це дуже великий стрес. Ну, для того, щоб заощадити кошти і олівка не стресувала, ми вирішили поїхати на Таїланд. Так як Таїланд більш лояльніше відноситься до ввозу тварин.
От, квитки сюди коштували нам 2000 канадських доларів, плюс всього квитки на Олівку ще коштували в районі 500 доларів. Також перед вилітом Олівки обов'язково було потрібно пройти медкомісію, вона коштувала 420 доларів. Плюс до всього для того, що вона залетіла в Таїланд, їй також потрібні були документи, вони обійшлись нам 70 канадських доларів. І за те, що завезли Олівку в самий Таїланд, ми заплатили ще 150 канадських доларів. Тобто документи на Олівку вийшли трішки дорожче, ніж наші квитки сюди. Житло, як я сказав, тут дуже дешеве. Ми орендували житло за 500 американських доларів, це 630 канадських. Плюс до всього по їжі. Їжа тут значно дешевша, чим в Канаді, але дешевша вона тільки в ресторанах. В середньому один похід в ресторан – це десь 20-25 канадських доларів на дві людини. Як на мене, це доволі таки дуже дешево. Ну, якщо все підсумувати, то це дешевше житло, ніж в Канаді, в рази 4 в місяць, плюс до всього не таке дороге життя. Поряд море, до речі, ми живемо, от щоб ви розуміли, буквально в 5 хвилинах до моря. Також дуже гарна природа, ми вже їздили тут в зоопарк, навіть тут дуже класна дика природа, ми приїхали на пляж, це воєнний пляж. От, тут воєнна база поряд є, до речі, в'їзд сюди коштував теж 4 канадських долара на людину. От, і тут ось люди сидять, пальми, і, коротше, в них такий столик, стояли якийсь пакетик, мавпа, тут кудись вона прийшла, не знаю, взяла пакет, вкрала, вилізла на дерево і почала розбирати. Тобто гарна природа. Дивіться на маленьких ковпаньків, їх там багато, вікова їх боїться, вони на неї нападають. Я до них не підходжу.
Він на мене тільки напав, тільки що я кинула воду, він на мене намагався напасти.
Так. Вони розбирають машину, мені кажеться. Де? Достав щось, украв.
Спер на дерево полез.
І пішов на дерево. Ми плануємо ще поїхати подивитись на слонів. От, тільки не кататись на них, а поїхати на ферму слонів, де їх реабілітують, тому що не хочеться травмувати також животних. Тут ми плануємо провести в середньому до 3 місяців, і ви задасте своїм питанням: Дмитро, а як же робота? Типу, за що ж ти будеш жити? Дуже багато, до речі, це запитують постійно в мене в Інстаграмі, в Телеграмі, там, в Ютубі, чим ти займаєшся? По-перше, я створив свій власний телеграм-канал, в якому я ділюсь більш детальніше, і там виходить інформація вся набагато швидше, чим я заробляю і взагалі як я живу. По-друге, я завжди хотів подорожувати, тому я хотів построїти якийсь онлайн дохід. І нещодавно, ну як нещодавно, півроку назад я почав проходити різні курси. Це курси по штучному інтелекту, курси по програмуванню, арбітражу, курси по розвитку телеграм-каналів. Я вже про це говорив, що в мене є декілька своїх телеграм-каналів, телеграм-груп, наприклад, такі як Українці в Торонто, і ще декілька. Якщо ми говоримо про українців Торонто, нещодавно мені пропонували її купити за 2,5 тисячі американських доларів. Щоб ви зрозуміли, зробити плюс-мінус таку групу буде коштувати в середньому там Від 500 до 1000 канадських доларів. Тобто зараз я займаюся в основному це штучним інтелектом і розвитку телеграм-каналів. Тобто я маю своїх декілька телеграм-каналів, які я продаю рекламу, і розвиваю інші телеграм-канали від людей, які до мене звертаються. Також створюю свої телеграм-канали нішеві і потім їх продаю. І буквально через 2 неділі в наступному місяці в мене вийде свій авторський курс про заробітку в Телеграмі, як за місяць можна вийти на онлайн дохід 2000 американських доларів вже після проходження курсу. Ну, кого цікавить, ви можете написати мені мій Instagram, я більш детально скину вам всю інформацію. Курс буде тривати 21 день, і після 21 дня ви вже зможете заробляти в телеграм-каналі. Кому цікаво, пишіть. Ну, вернемося до самого Таїланду. Так, як ми заїхали в Таїланд? В Таїланд ми отримали візу на 2 місяці, вона отримується на місці вже, тобто ми по приїзду в Таїланд нічого не робили. Ми сіли собі в літак, купили квитки, у нас була пересадка в Турції, летіли ми в 20 годин, по прильоту сюди ми показали паспорта, питали в цель вашого візиту, ми сказали відпочинок, наскільки, сказали, десь в середньому 2 місяці. Тобто у нас займе, ми тут можемо залишитись, у нас віза на 2 місяці зараз в паспорті, плюс до всього ми можемо ще її продлити на місяць в консульстві. Тобто в середньому ми можемо залишитись на 3 місяці, потім потрібно робити border run. Що таке border run? Це коли ви покидаєте країну і потім вже через день заїжджаєте обратно, і вам знову ж таки дають на 2 місяці в'їзд. Ми тут плануємо пробути 3 місяці. Віза коштує безкоштовно на 2 місяці, а там потім на місяць потрібно заплатити, не пам'ятаю, щось 20 доларів. Поки що не знаю, так як ще не робили. Плануємо до кінця цього місяця пожити в Паттаї, потім плануємо на север і після цього в Пхукет на острова. Хотіли б ще поїхати на Самуї, але на Самуї, на жаль, не можна з олівкою, це опять же остров, туди не пустять, тому ми плануємо по материку трошки подорожувати. Також плануємо обов'язково заїхати в Бангкок, так як Бангкок — це дуже великий мегаполіс, який входить в топ-30 мегаполісів світу. От. Якщо комусь буде якась потрібна інформація з приводу поїздки в Таїланд, звертайтесь, до речі, тут реально дуже дешево. Тут, якщо приїхати сюди, не враховуючи білети, можна жити на 2000 канадських доларів спокійно. Ми вже збираємося їхати додому. Тут така міні-вставочка буде до повного мого відео. В Таїланді дуже, от прям мені все подобається. Класно, дивіться, який вид chill. Але є один великий мінус. Купаючись сьогодні в морі, вздовж берега, пройшовши таки, до речі, зараз уже прилив води, в 2 рази більше стало. Зловили два мішка, ну, я не знаю, щось таких, 20-кілограмових десь в кожному мішку мусора. Тобто я ходив тако вздовж всього пляжу з віковою, і ми собирали цей мусор. І два мішка я еле дотащив від берега вон туди. Ну, це реально жах. Я не знаю, чи так скрізь, але в Паттаї саме так. Так, ну на цьому, напевно, можна закінчувати це відео. Якщо у вас залишились якісь запитання по Таїланду, по Канаді, можете написати мені в особисті в коментарі або мені в Instagram. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал. До зустрічі!